Вентилятор зі зволожувачем повітря. Вентилятор працює від Type-C входу. Свого акумулятора немає. Але вентилятор він доволі великий, тому від акумулятора він був би важкий. Так, він доволі легенький. Ось так от стоїть. Йде шнурочок Type-C в комплекті. Зараз під'єднуємо. Під'єднуємо, наприклад, до павербанку. Так, зараз. Раз. Раз. І вмикаємо вентилятор. Ну, пішов. Три рівня швидкості. Йде в нього ще таймер. І тут ще йде подушечка під ароматизатор. Тобто можете сюди накапати щось під свій смак і вмикати. Зараз наливаємо води. Вмісткість доволі велика. Тобто, ну, ось так, стаканчик уліз. Так. Одразу пішов. Тобто йде, ну, доволі активний зволожувач. Пара йде дуже активно. І вмикаємо з вентилятором. Тобто йде дуже і дуже потужний, як зволожувач, як для зволожувача. Пара йде. Зараз спробуємо підсвітити. Дуже активно.
Ну і швидкість велика цього вентилятора. Тобто все ось так от працює, все нормально. Будете навіть за такої жари будете трохи охолоджені. Направляється вверх-вниз. Ось так все працює, все нормально. Струму він споживає доволі багато. Тобто зі зволожувачем під 2 ампери. Тому павербанка повинна була бути великої ємності для того, щоб він пропрацював довго.